Тоді ще, коли я почав займатися філософією, вона здавалася деяким дуже потаємним, але дуже привабливим знанням. Ще не знав навіть чого, але вже так здавалося.
Я дуже люблю слова Іммануїла Канта про те, що є дві речі, гідні подиву і захоплення: зоряне небо над головою і внутрішній закон всередині нас. Тому для мене найбільш важливо оцих два аспекти – пам'ятати, звідки ми прийшли, куди повертаємося в цій земній мандрівці, і як в ній не загубити внутрішній закон, як зберегти цей погляд всередину себе, не розгубитися в своїх враженнях назовні.
Є завжди, була, є, і, я сподіваюся, буде. Ну, якась така от, такий прошарок людей, яким ці загальні питання, питання такого універсального характеру, всеосяжного характеру, вони для них актуальні. Тобто, ну, це просто свідчення того, що людина, на відміну всіх інших істот, це таке <laughs> ходить, ходить прямо, правда? От, ну, така вертикальна якась спрямованість.
Філософія є завдання для кожної людини. Тобто кожна людина має певною мірою бути філософом. Оскільки ми наділені розумом, оскільки ми істоти, які мають справу з сенсами, те, що таке сенс, з символічними світами, з мовами. Оскільки ми все сприймаємо через символи і мови, це все рівно абстрактний доступ до світу. Це означає, що праця з сенсами – це завдання кожної людини. А філософія є школою роботи з сенсами, з цими речами.
Мы видим те вызовы, которые э, изменяют вообще представление о том, что такое там европейская жизнь. И э, в этой ситуации, когда в первую очередь в человеке действует эмоция, а, и когда легко поддаться импульсу и легко поддаться искушению легкого решения, а, философия оказывается совершенно необходимым инструментом, который позволяет эм, сохранить в себе человека и не дать другим сделать себя инструментом.
Особенно в наше время, когда мы наблюдаем определенную утрачу, утрату ориентиров и духовных ценностей, да, В эпоху информирования, с одной стороны, в эпоху, когда в мире все очень быстро меняется, философия может нам дать некоторую опору, да? Опору э, ценности, на которые ориентироваться и от которых исходит в нашей жизни. И определенные ответы, которые могут нам помочь прожить более достойную и более счастливую и радостную жизнь.
Для мене філософія, мабуть, це в першу чергу запрошення до мислення, запрошення до діалогу, до обдумування якихось важливих речей, які були важливими не лише сьогодні, а були важливими раніше і будуть важливими в майбутньому.
Філософія для мене є тим, що й була, мабуть, вона для Сковороди – любомудрієм.
Філософія – це любов до мудрості. Тому первинною є мудрість, не знання, не інформація, не насиченість якимись цивілізаційними благами. Це є мудрість.
Философия тоже ставит перед нами ряд вопросов, которые касаются наших, нашего отношения с другими людьми и с миром, который нас окружает. То есть в этом аспекте философия предполагает и есть тоже диалог с миром. Да? Стремление осмыслить свою жизнь, облагородить свои отношения с другими людьми, более глубоко понять мир, в котором мы живем.
Не кожен може бути філософом от у фаховому такому розумінні, але кожен може прагнути до пошуку істини, до пошуку, власне, цієї такої філософської, філософської істини.
Я можу чесно сказати, що філософія для мене це не, не робота, так, не заробляння грошей.
Тобто це в першу чергу інструмент опанування себе. Не в вузькопсихологічному смислі, а в смислі усвідомлення власної сутності, в смислі виходу на якийсь універсальний горизонт приналежності до людського роду, людської культури, людської історії.
То, что философы и э, потом за ними, я это утверждаю ответственно, понимая, как сложилось это в традиции, э, осуществляли вот тот способ жизни, который по-гречески называется метаноия, преображение, да? Потом это переходит в э, христианство именно из греческого такого резервуара смыслов. Э, эта готовность к этой метаноии, вот я думаю, что философия всегда, всегда готова дать человеку.
В філософію приходять по-різному. Часто люди кажуть, що випадково, часто кажуть, що через відчай, коли дійсно втрачені якісь інші орієнтири.
Часто через пограничні ситуації в житті. От, мабуть, найчастіше по-справжньому, я думаю, що проходять через пограничні ситуації в житті, тобто втрату близьких людей, можливо, через переживання взагалі факту того, що ми смертні, так, моменту моря, моменту морі, можливо, через ем, гостре переживання любові. Тобто, коли людина починає дивитися на світ іншими очами. Коли от ми закохані, ми дивимося на всіх людей, вони нам подобаються. Та, здається, що от не тільки та людина, в яку ти відчув от сьогодні по-особливому, особливо, а й всі люди навколо наділені чимось прекрасним.
Философию совершенно необходимо осваивать, потому что это способ выживания, это способ эм, сохранить э, вот тот мир, в котором мы живем.
Философия – это предельная ответственность за что? За свою мысль, за свое переживание, за свои чувства, ответственность. Я не могу говорить, что я был в страсти, я, ну и убил там и так далее. Это вот ответственность, это я отвечаю за все в себе, по меньшей мере.
Ми звикли до такого стереотипу, що мудреці – це всі сиві, це з бородами, чи лисі, Сократи і так далі. Але мені здається, що якраз ці мудреці, вони є в душі молоді. Якраз філософія і дає, надає цю молодість, цю свіжість, цю якусь, ну, речі, які не, не піддатні часові, які не піддатні вмирущості. Це є путь якийсь до якоїсь такої, ну, знаєте, такого сталого, сталих вічних істин.
Не нужно искать каких-то дополнительных внеш-, внешних стимулов для того, чтобы э, двигать себя к философии. Это э, самое глубокое основание твоей душевной жизни.
Розуміючи філософію, вдумуючись, ми починаємо дізнаватися, що ж таке щастя. Та, ну, і, а от хіба щастя це не є актуальним? Тобто, ну, всі хочуть бути щасливими.
Вот и как Сенека говорит, очевидно, если в нашей жизни не так много счастья и много радости, тогда а, или мы ищем счастье там, где его нельзя найти, или ищем его не теми методами. И философия помогает нам найти эти методы, искать счастье там, где оно есть. Да? В конечном итоге счастье — это, я бы сказал, внутренняя категория, это внутренняя, это нечто, что находим и открываем внутри себя.
Если мы попытаемся задать себе вопрос, что реально в реальности э, представляют собой те же самые европейские ценности, мы с необходимостью придем к мысли о том, что это в первую очередь греческая философия.
Это греческая философия, которая задала вот этот вот способ э, рационального освоения мира, которая э, задала способ э, вопрошания себя и не давания себе возможности э, успокоиться и уснуть в каких-то таких э, удобных э, для нас идеологических формулах. Философия э, раздражает, философия не дает возможности успокоиться, и это то, что абсолютно необходимо для нас сейчас.
Це отримання орієнтирів, цілісної картини світу, впорядкованість внутрішнього життя, тому що світ впливає на нас, він розриває нас на частини. І я тут не скажу нічого нового в зв'язку з цим. Філософія виступає дуже потужним інструментом терапії. Я це багато разів пересвідчувався. У Платона є багато порівнянь філософії з медициною, з медичними засобами.
Ми звикли до розподілу нашої діяльності на теорію і практику. Ну і є стандартний стереотип, що філософія – це теорія, це виключно теорія, ну а практика – це щось робити. Тобто ми завжди знаходимося в такому антонімічному поділі мислити, робити. І виходить, що той, хто мислить, він нібито нічого не робить. В тому то й справа, що філософія, от якщо я кажу, я практикую мислення, я практикую ту чи іншу теорію, тобто це вже чуть-чуть знімає цей момент. Філософія взагалі повністю знімає цей розподіл. Зміна себе, грубо кажучи, починається з зміни точки погляду, зміни точки зору, з зміни горизонту, в якому ти знаходишся.
Філософування дає можливість а, здобути душевний мир. Бодай на якусь мить, а, не робити щось з опалу, а все ж таки відчути ось цю ну, межу, так, от, на якій, на якій взагалі наш світ зараз перебуває. І, і от, ну, таке філософування, воно, воно дуже позитивно може позначитися на будь-чому, тобто на тій діяльності, ну, на тому, що ми робимо, на тому, що ми намагаємося винайти, на тому, що ми, про що ми пишемо, про що ми говоримо. І, і найголовніше, мені здається, це все ж таки знаходити час. Не відмахуватися від того, що це просто мрія або просто думки, а, а розуміти, що філософія, вона актуальна, вона цікава, а, вона дасть можливість стати щасливим. <laughs> Так.